Всім привіт! Ви на каналі ProKnit, і сьогодні пропоную вам зв'язати такий чудовий топ або светр з відкритими плечима. В'яжеться він дуже легко і швидко. Тому запрошую всіх бажаючих доєднатися до цього експрес-майстер-класу. Матеріали, які вам знадобляться, це спиці номер 6 і 3,5, це для резинки. Я в'язала з пряжі Drops Brush Alpaca Silk, вона всім відома, колір 12. Ще нам потрібні будуть маркери, голка для закриття і ножиці.
Так, для початку
Нам потрібно зробити заміри. Я в'язала на розмір XSS, на ширину плечей 85 см і ширина рукава потрібна була 24 см. Так, моя щільність в'язання – це 14 петель у 10 см. Тобто в одному сантиметрі в мене 1,4 петлі. Так як в мене об'єм плечей 85 см, я 1,4 петлі множу на 85 см, виходить 119 петель. На спиці номер 6 потрібно набрати необхідну кількість петель. В моєму випадку я набирала 110 петель плюс одну петлю для замикання в коло. За рахунок того, що пряжа дуже еластична, я набрала не 119 петель, а на 9 петель менше, і в мене вийшло 110 петель плюс одна для замикання в коло – це 111 петель. Тобто самим звичайним способом продовжуємо набирати петлі. Набрали необхідну кількість петель, перевірили, щоб петлі не були перекручені, вирівняли наше в'язання. Будемо з'єднувати. З правої спиці я перекидую петлю на ліву спицю і через неї протягую першу петлю з лівої спиці. Підтягую трошки нитку, так, щоб було щільненько. Надіваю маркер на початку ряда і буду в'язати по колу. В'яжемо по колу 3 см лицевої гладі, в мене це вийшло десь 5 рядів. Пров'язали 3 см по колу і тепер будемо перезнімати петлі для рукава. В моєму випадку я перезнімаю 19 петель на додаткову спицю.
Ми пересняли 19 петель на додаткову спицю або ліску, а тепер нам потрібно ці ж 19 петель добрати до нашого в'язання. І я набираю 19 петель також самим звичайним способом. Набрали 19 петель, з'єднуємо наше в'язання і в'яжемо 36 петель до наступного рукава. Пров'язали 36 петель і знову знімаємо 19 петель на додаткову спицю для нашого рукава. Ми перезняли 19 петель на додаткову спицю, а зараз знову набираємо 19 петель. Тепер з'єднуємо наше в'язання і будемо в'язати по колу необхідну кількість сантиметрів. Ставимо маркер на початок ряду і продовжуємо в'язання лицевою гладдю. Так, я пров'язала перший ряд. Така конструкція, це у нас пройма рукава намалювалася. Далі я буду в'язати просто по колу, нарощувати тіло виробу. Така конструкція виходить. Я продовжую в'язати лицевою гладдю. В мене тут 12 см, і я вирішила перезняти рукави на нитку, тому що не дуже зручно в'язати, коли вони знаходилися на лісці. Я закінчила в'язати тіло і вив'язала один рукав. І зараз покажу вам, як я набирала петлі для рукава, і будемо з вами разом це пров'язувати. Із додаткової нитки ми переснімаємо 19 петель на спиці номер 6, які ми будемо в'язати рукав.
No one knows how to feel it.
Тепер ми будемо добирати петлі з підрізу, доєднуємо нову ниточку і починаємо піднімати петлі з підрізу.
No one knows how to feel it. I whisper in the air, humming softly to the living. I see a flame inside me, shining on speeds of mine. My soul was weakening. I found you. My world is now complete. I thought it was impossible, but
Підняла 19 петель і тепер продовжую в'язати по колу. Я набрала рукави на ліску довжиною 40 см, мені незручно, тому я переходжу на спиці з ліскою 30 см і продовжую в'язати по колу. Так виглядає конструкція, ми будемо просто продовжувати в'язати довжину. Так виглядають підрізи, все акуратно. І продовжуємо в'язати на необхідну довжину рукава. Щоб рукав не закручувався, я закривала петлі рукава виворотніми. Тобто я пров'язую виворотню петлю і на неї протягую попередню. І таким чином не дуже стягуємо петлі, щоб вони були трошки вільні. І я таким чином закрила рукав.
no one knows how to feel it. I whisper in the air, humming softly to the living. I see a flame inside me, shining on speeds of mine. My soul was weakening.
I found you. My world's now complete. I thought it was impossible, but that's how things were to me. I love you, and it's not some reverie. I'll lay down in your arms, and there's where I wanna be forever.
Так виглядає рукав після закриття. Все дуже акуратно. Довжина рукава в мене вийшла 54 см. Довжина тіла в мене вийшла 29 см і ширина получилася 38 см. Це для розміру XS. Тепер ми будемо вив'язувати горловину. Тепер під'єднуємо нову нитку і самим звичайним способом набираємо петлі для горловини.
No one knows how to feel it.
На горловину я набрала на 20 петель більше, тобто не 110, а 130 для трошки такого більшого об'єму. Вішаємо маркер на початок ряду і продовжуємо в'язати резинку 1 на 1. Перший ряд резинки я пров'язувала схрещеними петлями, щоб не було в полотні таких великих дирок. Тобто лицеву петлю я пров'язувала за задню стінку схрещеною, а виворотню я пров'язувала за передню стінку також схрещеною. І далі просто в'язала по колу резинку 1 на 1 на потрібну мені довжину. Так, я вив'язала горловину, закривала її еластичним способом. Довжина горловини в мене вийшла 12 см. Ширина горловини в мене вийшла 32, десь 33 см. І загальна довжина виробу получилася 43 см. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось.